Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от чохли важеля КПП на велику кабіну, де важель вже розташований праворуч. Так, друзі, ну давайте. Оце виробництво Ukraine. Чохол. Така гумка, ну, доволі жорстка вона така. На дотик, от саме тут. Вартість її складає 200 гривень. Ну, тобто за зовнішнім виглядом вона виглядає майже так само в порівнянні, як оригінальна. Але оригінальна вона м'якенька, от бачите, отак от. Тобто тут такого немає, тут вона жорстка, тут м'якенька-м'якенька. Оця оригінальна, вона коштує 650 гривень. Тобто 650 або 200. Ну, можете обирати, що вам до смаку. Так, потім є зі шкірозамінника отакі от чохли ми виробляємо. Тобто вони набагато краще, аніж такі гумові. Ну, завдяки тому, що вони більш гнучкі, вони не репаються отут, як оці оригінальні. Так, по вартості 450 гривень, в незалежності, який шкірозамінник, якого кольору. Ви бачите, він шкірозамінник, це з якого ми виготовляємо обшивки до МТЗ. Він на поролоні, прошитий. Це отакий от є тут кріплення. Так, може бути ось таким от рядком кольоровим. Це на ваш смак, кому що до вподоби. 450, 650 оригінал і 200 виробництво Ukraine. Друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправляти в Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди. На все добре.